Всім доброго дня, слава Україні, дорогі друзі. Ще один ранок, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам. Ну а я безпосередньо справляюся по господарству, вирішив зняти коротесенький відосик, як воно і що воно. Так що, друзі, знаходжуся взагалі тут в углу. Чому тут? Тому що бігав тільки що, скидав фото автомобіля, фото номерів, марку автомобіля для того, щоб виписати перепустки, тому що збираємося їхати на Харківщину, їхати до Олексія Саєнка. Так що, друзі, хтось там мені писав, десь когось може там десь зустріти. От, просто не пам'ятаю, хтось мені писав, що як буду їхати, щоб сказав, десь там за Решетиловкою людина хоче виїхати з нами зустрітися. Ну, на жаль, не все можу контролювати. І вирішив зняти і попередити. А також сьогодні у нас п'ятниця. В п'ятницю у нас прямий ефір. Будемо розігрувати шелудьківський таранчук, який вчора смажили. Ну, по-любому буде якась тушонка, буде якийсь паштет. Тобто від Лесі Петрівни буде м'ясний набір. Ну, а одна подушка шелудьківська, шелудьківські кружки, футболки т.д. і т.п. Тобто, ну, а також картина від підписника мого, від його донечки. Так що, друзі, хто пам'ятає, ми дивилися, відосик знімали, верніше не дивилися, розпаковочку. Так що сьогодні ввечері десь 19:30 приєднуйтеся. Так що, друзі, працюємо. Зараз посправляюсь по господарству. Вчора трошки щось одригнув у мене бусик і треба настроїти. Подзвонив до Сереги, заодно відвезу замовлення, його дружина замовила на Садове. І передивимося по електрониці. Також вчора пригнали ми машинку вночі, ще одну. От. І є ще багато-багато інших питань, дякуючи вам, ми їх закриваємо. Важко, туго, ну але рухаємося. І ті люди, які там говорять, що ж ти вже задовбав людей, типу, останні штани знімаєш. Ну, ми ж не знімаємо з тих людей, які не можуть. Хто може відщипнути від себе, той відщипає мені чи комусь іншому, тому що таким чином ми підтримуємо наших бійців. І я ж кажу, якщо не утримаємо, а дуже-дуже багато потреб. Дуже багато потреб і таке відчуття, що, ну, не хочу просто зараз торкатися деяких моментів політики, тому що я в цьому ділі не розбираю. В деяких підрозділах, наче все робиться якось ще й на зло, забороняють хлопцям звертатися до людей для того, щоб підтримували. Ну, якось так. Ну, ми будемо працювати і будемо підтримувати наших хлопців. Так що часник ще наш не сходить, але вже посаджений, тож Надюшки посадили. Ну, а зараз іду, ще ніяк не допораюся. От. Отака у нас погодка, дерева вже фактично всі обсипалися. Осталася вся абрикоса, горіх самий перший облетів, там перший приморозок і все злетіло. От. Ну і зараз подивимося, що тут у нас робиться в свинарничку. А в свинарничку Ага, померзли, двері відкриті, всі під лампочку. Тих, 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 ось злякалися, зайшов нечаянно. Так що, друзі, тут ще я не поубирав. Чому не поубирав? Тому що пішов, подзвонив, вірніше, я Мар'яні Васильівні. О, зараз воно, лопата є, шкребок на місці. Зараз вишкрібаємо, виносимо, так не чихикаємо і займаємося далі уборкою в нашому сараї, тому що свинарство ніхто не відміняв. Я ж кажу, так от обідно, коли люди там різні пишуть, що ти задовбав, ти ниєш, ти сам собі вибрав свій шлях. Я дякую Богу, що Бог мене надоумив і що я в свою чергу я займався колись в селі, як і всі діти, допомагали батькам займатися господарством, але поміняв свою позицію трошки у плані відгодівлі. І це мій хліб. Дякуючи Богу, важко, не важко, то вже таке діло. Але я ніколи не казав, кожна людина вибирає свій шлях. Якщо не подобається, просто беремо і переключаємося на іншу сферу діяльності. Наші переселенці, все у них добре. Хто там контролює ситуацію, поросюхи ростуть, комбікорм гроверний фактично всіх. Малиші тільки їдять стартовий, стартовий даємо. Вчора Олена Дудник мені пише, це моя одна із перших підписниць, але вона десь була випала з колії. І пише: Серега, коли лактуючий комбікорм вводить в раціон свиноматки, яка супоросна? Я даю вже в день, коли розпоросилася. Я даю не лактуючий, а даю стартовий. Чому стартовий, я вже об'ясняв. Тому що коли відлучаєш, тоді легше, ну, це все діло контролювати. І ну, немає цих перепадів, тобто немає цих діарей. Так що у клітках ще не убрано з цієї сторони. От таке воно місиво тут на відгодівлі. Понятно, щільові поли це дуже класно, але говорити і критикувати, що давай вже ламай сарай і строй, то я вже говорив. Якби усі люди на сьогоднішній день сприйняли, що в нас, сука, війна, а не просто якась фігня, і по максимуму все, що можуть. Я ж не кажу, що без хліба сиділи, віддали тим, кому це потрібно, не мені, а безпосередньо хлопцям і дівчатам на нулю. Тому що вчора там писав, позавчора писав у Притули там під їхнім постом, я ж нічого не маю проти. Я просто хотів спитати, чому так? Я, ну, їжджу вже рік, і ті хлопці, з якими я спілкуюся в тих бригадах, ніхто не чув про допомогу Притули. Чому? Тому що я розумію, воно все передається по... Тому що це великий фонд і передається по акту передачі. І воно зависає в бригадах. А бригади вже самі розформіровують, і не кожний командир говорить, ой, це от Притули. Понятно, воно поставилось на баланс, і йде за нього матеріальна відповідальність. І не кожна людина, і не кожен хлопець хоче його брати, тому що за нього треба нести повну матеріальну відповідальність. Так, то все ерунда. Я ж не хотів просто образити Притулу. Роблять велику справу, молодці. Тут ми вже поубирали.
Ну, тут вони вже спокійніші. Так що, о, ну ці, звісно, поросята, ну це просто жах, да? Валердоси. Валердосики. О. Так що, отакі справи. Ще покажу бройлерів і погнали. Перепело наші занеслися, Леся Петрівна вже забрала яєчка. Так, друзі, прибули. Хотілося б зняти відосик, як вони набирають вагу, але реально немає часу. Не то, що ми його не знаходимо, а реально вже коли там чи вечір, вже просто впадляк. Тянуть там віса, знімати щось. Просто в голові зовсім інші речі, коли тобі там за день 350 раз одно і те же, тому що хтось не хоче про це чути, а в нас це в голові воно постійно крутиться. Тому що хочеться купити туди тепловізор, туди колеса, туди поремонтувати автомобіль, туди те, туди все. Ну, але домашню роботу ніхто не відміняв. І я вже завжди говорив, що якщо я, наприклад, опачки, не буду тримати домашнє господарство, то я не зможу допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну, і якби я не знімав відосики, то в мене також сьогодні, ну, в цьому місяці, не знаю, там доларів 400 зароблю. А 400 доларів це комусь ерунда. А для мене і для таких, як я, це нормальна сума. І це можна вже відщипнути і кожен збір розпочати із себе. Люди просто не вміють думати і <laughs> не можуть бути просто, не можуть повірити, що є такі люди, які можуть думати про інших. От і все. От і все. Кожен думає в міру своєї, мабуть, воспитаності, чи я не знаю. Так що, друзі, буржуєчка топиться, курочки годуються, ростуть. Видно візуально, що підросли. О. І я ж кажу, говорити про господарство одне, о, по комбікорму, там мені один підписчик писав, от, я вже говорив, от, якщо взяти там комбікорм, наприклад, свинячий, ну воно те саме, тільки там ще є ячмінь і соєвої макухи менше, соняшника там 7, соєвої 15, трикальцію там 0,5. Ну, тобто, фактично всі комбікорма, в них складники одні ті самі, основа основ це в нас іде соєва макуха. Так що, друзі, такі справи. До мене дзвонить людинка, тож відосик по господарству буду завершувати, тому що дзвонить Серега по ремонту авто, ну а я погнав далі шкребти і по блютусу розмовляти. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Далі буде.